У своєму сьогоднішньому зверненні я прокоментую, що прогнозуємо ми. Це не просто звичайна сейсмічна подія в зоні тихоокеанського вогняного кільця. Щоб зрозуміти, чим ця подія відрізняється від інших і чому вона така страшна, спочатку необхідно розібратися в глибинних причинах землетрусу, що стався. Давайте почнемо з огляду того, як коментують, пояснюють або намагаються пояснити цей землетрус російські вчені. а потім розберемо, чому їхні версії демонструють наукову неспроможність. І ґрунтуються на спекулятивних припущеннях, що не витримують критики при зіставленні з фактичними даними. Директор єдиної геофізичної служби Ран Юрій Виноградов, компетентності якого я присвятив окреме відео, поквапився прокоментувати подію, що сталося і дійсно дещо схоже сталося 1952 року. Коли стався ще більш потужний північно курильський землетрус магнітудою 9. Однак важливо відзначити те, про що виноградов промовчав або просто не знав, що тригерні механізми цих двох землетрусів, який стався 1952 року і нинішнього, абсолютно різні. Далі ви зрозумієте чому. Виноградов стверджує, що сильний землетрус на Камчатці сейсмологи очікували з 2004 року. Він також посилається на подію магнітудою 6, що сталося 20 липня, лише за 10 днів до катастрофи, яка, на думку багатьох вчених, нібито повинна була зняти напругу в курило Камчатській зоні. Тут варто звернути особливу увагу на тонку риторику виноградова. Він ніби знімає із себе відповідальність, заявляючи, мовляв, це інші вважали, що липневий землетрус магнітудою 6 достатньо розрядив напругу в регіоні.